І знову жалоба, і знову втрати, що болять кожному з нас. Подільська громада попрощалась із захисником Олександром Проценком. Він загинув 30 липня під час виконання бойового завдання поблизу села Вільне на Покровському напрямку. Йому було лише 33 роки. Олександр народився в Подільську, навчався в п'ятій школі, сьогодні ліцей номер 2. Працював асфальтоукладчиком, був доброзичливим і працьовитим. А коли у 22-му році ворог прийшов на українську землю, добровільно пішов на фронт. Від перших днів служби боровся за свободу та майбутнє України. До останнього залишався на передовій, вірний присязі, рідній землі та тим, кого захищав. Церемонія прощання відбулась на Алеї Слави. Провести Олександра в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими, керівництво міста та району, колеги, а також небайдужі жителі громади. У спільній тиші біль втрати, слова підтримки та вдячності.
Олександр чесно виконав свій військовий обов'язок, залишивши в серцях тих, хто його знав, світлу пам'ять про відданість, товариськість і велич душі. Його подвиг не лише біль утрати, а й приклад нескореності, який надихає і об'єднує.
Дорогі рідні, жодних слів не вистачить, щоб зменшити вашу біль. Але нехай стане вам втіхою наша вдячність і пошана. Ви виховали людину, яка стала героєм. Його подвиг навіки в серцях тих, кого він захищав. Його ім'я назавжди в пам'яті нашої громади.
У героя залишилась мама, сестра та дружина. Їхній біль – це біль всієї громади. І ця втрата – ще одне гірке нагадування про ціну, яку щодня платить Україна за своє право на життя. Світла пам'ять і вічна слава Олександру Проценку.